Друзі, я вас вітаю. Ой, дуже важко знімати відео, бо така спека і телефон просто не витримує. Півдня намагався зарядити, щоб все було добре, зняти відео. Одне відео записав, вже 50% немає, це капець. Але відео не про це, тому давайте дивитись. Слов'янка Дніпропетровської області для пані Наталі дивлюсь і місто Добропілля Донецької області. Давайте з 9 по 22 червня на найближчі 2 тижні. Основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном. Покажіть нам. Село Слов'янка Дніпропетровської області. Загальним фоном по енергіях покажіть нам. Тут як цивільне населення, блекаути, зрозуміло, ворог буде намагатися нищити, руйнувати, небезпека присутня, але знову ж таки, більше як військовий аспект, цивільне населення, те, що можливо біля якихось складів, якихось баз, гуманітарних штабів, от щось в такому плані. Але, на жаль, карти кажуть про руйнацію. Будемо чути. Будемо чути. Так, давайте більш детально. Слов'янка Дніпропетровської області. Основні головні енергії, небезпека та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів, небезпека та загрози для критичної інфраструктури від ворожих обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні з 9 по 22 червня 2025 року. Покажіть нам. Такий дуже пригнічений стан. От, дуже важко, дуже багато обстрілів. Такі вагання, чи евакуюватись, чи виїхати, чи не виїхати. Особливо тут, ну, питання стосовно дітей. Це саме дорогоцінне, от, тривога за них. Тут більше от, дуже важкі ці тижні, морально. Дуже моральний стан, дуже важкий. Емоційний стан. Можливо, якісь нагнітання. Знову ж таки, псошної інформації буде. Подивимось зараз. Агресія.
Агресія, щоб знову ж таки ввести місто в обмеження, в яких, щоб люди виїздили. Намагання захист наш зруйнувати дорогоцінні ресурсні об'єкти. Да, розганяння тут якоїсь інформації буде. Можливо, стосовно військових якусь таку комбіновані вкиди будуть робити. От щось вони планують. А можливо, тут буде залякування, що знову ж таки от все у нас вдасться, і вас окупуємо, всіх окупуємо, і взагалі всю Україну заберемо. Знову ж таки, тут більше про те, що прям агресивно будуть розганятися якісь новини, але треба фільтрувати. Намагатися, як би важко не було, від цього якось абстрагуватися, на щось відволікатись. Друзі, от я вже неодноразово вам рекомендував цей, хто вже подивився Гранд Отель, там ще інший канал, подивіться Галерею Вельвет. Такий теж це іспанський, відволікаючий. Я розумію, що коли бахкає, все не дуже хочеться відволікатись, але все одно, хто може так абстрагуватись, трошки, трошки комедії, трошки там кохання, таке. Для відпочинку, скажімо так. Дати мозку відпочити. Там багато думати не треба, коли дивишся. Просто, щоб трошки відволіктись. Так, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури. Будуть намагатися руйнувати от все, що пов'язано більш з військовим аспектом, якісь військові виробництва, можливо, от щось таке, або просто виробництво. От на постійній основі намагаються тут все руйнувати. І знову ж таки, логістика під загрозою, добробут для населення, постійні атаки, обмеження, руйнування. Я не знаю, де ви знаходитесь, місто Слов'янка, чи село Слов'янка Дніпропетровської області. Ну, у вас прям тут прям дуже, дуже щось багато обстрілів, дуже активно вони там себе поводять. Я розумію, що це десь недалеко, можливо, від нас, від Донецької, але прям такі гострі карти. Пані Наталя, ви мені щось напишіть, бо щось я вас давно не бачив в коментарях. Що там у вас, як там, все добре? Так.
Знову ж таки, тут агресія, і на світла агресія, і повтор певних подій, і діти під загрозою можуть бути. І знову ж таки, через те, що через тих, хто співпрацює з ворогом. Ну, одні ті самі карти, подивіться. Тусувал же ж при вас і тусує. Одні ті самі карти виходять. Висновок на найближчі 2 тижні. Дуже багато провокацій. От прям у вас там теж купа запроданців, які чекають на ворога, які зливають інформацію. Тут, можливо, і дронові атаки. А взагалі прям велика активність. Але, в принципі, ну, нічого активнішого, ніж було, до чого ви вже звикли, не буде. Але, ну, обстріли по дорогоцінному, по чомусь, щось зруйнувати, знищити, дронові атаки, держустанови під загрозою виробництва. Боже, всюди одне те саме. Одне те саме всюди. Так, Добропілля. Добропілля, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам загальним фоном. Дивимось на оракулі незламні, потім більш детально дивимось на таро. Добропілля Донецької області на найближчі 2 тижні з 9 по 22 червня. Блекаути, якесь виробництво, можливо, і околиці міста. У мене так програється карта роботи навколо міста. Загроза. З 9 по 22 червня основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам місто Добропілля. Тримається, якби важко не було. Але, на жаль, обстріли, руйнація. І знову ж таки логістика під загрозою. Зараз подивимось більш детально. Так, Добропілля з 9 по 22 червня, основні головні події, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні з 9 по 22 червня. Місто Добропілля Донецької області. Покажіть нам.
Обстріли. Така дуже, дуже болюча ситуація, страждання. Це і від осколків можуть бути руйнації якісь. Ну, прямо коли б'ють по самому найдорожчому, коли це прям криє серце. От, четвірка пентаклів, саме що найдорожче, але саме обідне, скажімо так, це через те, що ну, дрони, зрозуміло, але й внутрішні вороги, колаборанти зливають інформацію, прямо от допомагають ворогу, допомагають цьому кацапському імператору проти України. Подивіться, прям затиснути Україну між Росією і Путлером. Але все одно програш війни, скільки б вони не вкладалися ресурсно, не досягають вони бажаного, і крах їх чекає. Але дуже багато саме тих, хто чекає на ворога і допомагає ворогу. І тим самим наражаючи інших адекватних українців на небезпеку. Ну, тут зрозуміло, дуже страшно, дуже боязко по вісімці мечів обмежити, знову ж таки, обмежити в ресурсах якихось по трійці пентаклів, обмежити, можливо, якісь виробництва в місті, якісь працюючі установи. Ну, взагалі тут прям залякування, залякування, страх по місяцю — це прям таке болото, коли не розумієш, не бачиш майбутнього. От, дуже активно, прям дуже активно. Небезпека та загрози для критичної інфраструктури. Ну, певний дисбаланс зробити, да. Можливо, тут якісь інформативні вкиди будуть, можливо, все ж таки щось ми можемо почути про щось з водою, обстріли. Знову ж таки, світло, вода, інтернет, щось перебити, якісь виробництва, зруйнувати, дуже активні дії, щоб було у нас горе. Ну, але, в принципі, ми маємо ресурси, маємо допомогу на відновлення, але на це все, звісно, потрібен буде час. Але дисбаланс зробити, от, да, намагання такі є.
І це не тільки Добропілля, це взагалі от по всій області, в першу чергу, ну, звісно, по всій Україні так само. Основні головні події, ну тут знову ж таки, тут більше намагання події на те, щоб привернути на свій бік більше прихильників, більше запроданців, якісь через, можливо, якісь емоційні оці стани навіювання оцієї псошної інформації. Ну, диявол буде розганяти інформативні вкиди, що все пропало, виходу немає. Ну, знову ж таки, одне те саме. Ну, на жаль, картка смерті, руйнації. Руйнації, смерті, обстріли, це і про загрозу балістики так само. Міста скупчення людей можуть бути під загрозою, якісь виробництва, міста скупчення людей, от щось, знову ж по двійці пентаклів, щось розділити, можливо, думки людей, знову ж таки, через іпсошну інформацію. Ну, тут багато по-різному. Ось, будь ласка, Ієрофант, це як їхня ідеологія, внести роздор в вашому домі своїми агресивними діями, тиском на населення, на добробут для населення. Ну, в принципі, це нам карти також неодноразово показували, що ворог намагається тиснути в усіх сферах, і через цивільне населення так само, через добробут для цивільного населення, через інформативні вкиди. Все одне й те саме. Так, давайте подивимось Добропілля. Добропілля на найближчі 3 місяці, на літній період. Які плани у ворога стосовно міста Добропілля? Ну, тут більше посилення обстрілів. Посилення обстрілів, підбурення населення, супротиви. Дуже багато обстрілів. Дуже багато обстрілів жертвами, зруйнуваннями, щоб люди виїздили з міста. Знову ж таки, обмеження, слабкість. І тут більше про обстріли. Тут якихось активних дій немає, тут більше планують обстріли. Діти під загрозою, звісно.
Чи будуть якісь успіхи у ворога у напрямку Добропілля? Вибір. Ну, вони, я так розумію, що у них не вистачає на всі напрямки ресурсів. Вони будуть обирати, де, по якому напрямку вкладатися ресурси, щоб отримати результат. Якісь активні дії. Ну, тут більше, бачите, карти нам показали про обстріли, тому, щоб якийсь рух, ні. Тут більше про те, що вони вкладаються і чекають на результати якісь. Ну, дуже багато ресурсів вони вкладають, дуже великі плани, але не отримання бажаного результату. Хай їм тошнить усім там, прям усім і без перестанку. Ой, дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.